Доброго дня, дорогі мої дітки! Сьогодні в нас гурточок "М'яка іграшка". Ми будемо прикрашати таку великодню корзинку курочку і продовжувати. Домашнє завдання було обшити, начинити синтепоном, крильця ми начиняємо чуть-чуть і зашиваємо потайними стібочками отвори, де ми вивертали і начиняли. Відповідно, це робимо і з лапками. Дзьобик не начиняємо, а просто вивертаємо, і отак я склеїла, щоб він тримав таку форму. Чуть-чуть посередині клею, і отак тримаєте, і він буде тримати таку форму. Зараз що нам потрібно? Нам потрібно прикріпити цю таку атласну стрічку до корзинки, щоб ми могли її знімати, потім знову я не хочу клеїти до корзинки, тому я закріплю за допомогою отакої маленької атласної стрічки. Ми прикладаємо, що ми робимо? Прикладаємо лицевою стороною до себе і будемо, у нас є отвори, і ми через ці отвори будемо пришивати. Пришивати корзинку. Трішки відступаємо край, тому що тут край ми потім з'єднувати будемо два. І починаємо так пришивати. Так само залишаємо край стрічки. Ось. І по кругу будемо попадати. Далі. Отакими стібочками. Будемо пришивати. Потім, якщо нам потрібно буде чи помити корзинку, чи випрати курочку, ми цю атласну стрічку тоненьку виймаємо, потягнемо, і вона витягнеться. Ось. І можемо проробляти всі процедури. Тут, де в нас ручки, ми пропускаємо ось так, протягуємо просто.
Ось ми обійшли по всій корзинці цим швом. І всередині залишаються два кінчики. Ми їх зав'язуємо між собою. Ось так. Можна на два вузлики, а потім воно легенько відв'язується. Так, далі беремо клей-пістолет. Край зайвий, який в нас тут залишився, ми відрізаємо. І тут на клей-пістолет закріпимо. Тут з цього боку буде в нас курочка, і вона буде прикривати цей стик. Зараз нагріється клей, а ми тим часом зав'яжемо нашій курочці такий бантик на шию. Ось червоного кольору. Зайве відріжемо. Так, наш пістолет уже нагрівся, і ми закріпимо стрічку.
Все. Далі перейдемо до курочки. Нам потрібно ще приклеїти дзьоб. Ми дуже охайно оцей згин намащуємо клеєм і прикладаємо ось тут. Багато не потрібно, дуже трішечки. І тримаємо. Ось. Зараз іще приклеїмо очки відразу. Ось така у нас курочка. Тепер можна намастити отут клеєм і приклеїти курочку до корзинки. Оце місце так щедро ми намащуємо, ставимо корзинку, ставимо курочку і ось так ми її приклеїмо до тасьми. До тасьми нашу курочку ось так. Такий має вигляд. Зараз прикріпимо крильця. Крильця також будемо клеїти на клей гарячий. І в одному місці можемо приклеїти до тулуба трішки. Ось. І в одному місці приклеїмо трішки до тулуба. Беремо другу нашу. Зараз клей поставлю. Ось так курочка вже тримає корзинку. Зараз так само до тулуба в одному місці. Слідкуємо, щоб однаково було з обох сторін. Так. Ось, бачите, яка курочка у нас.
Зараз приклеїмо ступні. Тут з, з одного боку ми зашивали потайними стібочками та те місце, що ми вивертали, оцим місцем і будемо приклеювати до корзинки. До стрічки салатової. Ось така корзинка вийшла у нас. Сюди ми можемо покласти пасочку, сюди ми можемо покласти крашаночки, різні смаколики. Робіть, прикрашайте корзинку таким чином. І гарних вам свят! А на сьогодні все, дітки. До побачення!